Ця молитва прийшла до тебе не випадково. Вона змінить твій день, вона розчинить страх, вона зміцнить серце, вона поставить навколо тебе стіну Божого захисту, яку не подолає жодна темрява. Коли ти молишся цими словами, Бог діє. Його слово не повертається порожнім, воно здійснює те, для чого було послане. Тож приготуй своє серце, зроби глибокий вдих. Заспокой думки і дозволь Божій присутності наповнити тебе. Молімося. Псалом 91. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває під тінню Всемогутнього. Скаже Господеві: Ти прибіжище моє та твердиня моя, Бог мій, я на нього надіюсь. Бо Він тебе визволить від сіті ловця та від згубної пошесті, плечима своїми Він тебе вкриє, і під крильми його знайдеш захист. Не будеш боятися нічного страху, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що блукає в темряві, ані погибелі, що нищить опівдні. Хай упаде тисяча біля тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не наблизиться. Бо Господь – захист твій, Всемогутнього ти зробив оселею своєю, не спіткає тебе лихо, і пошесть не наблизиться до намету твого. Бо Він ангелам своїм накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. На руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. Бо полюбив він мене, каже Господь, тому визволю його, поставлю його високо, бо знає ім'я моє. Він покличе мене, і я відповім, з ним буду в недолі, визволю його і прославлю. Довготою днів насичу його і покажу йому спасіння моє. Псалом 32. Блажен той, кому прощено беззаконня, чиї гріхи покрито. Блаженна людина, якій Господь не заліковує провини і в чиїй душі нема підступу. Коли я мовчав, знемагали кості мої, бо день і ніч тяжіла наді мною твоя рука. Тоді визнав я тобі гріх свій і не сховав беззаконня мого. Я сказав: визнаю провину мою Господеві, і ти простив мені гріх мого серця. Тому нехай кожен благочестивий молиться до тебе в час, коли ти близький, і навіть велика вода не дійде до нього. Ти покров мій, від скорботи ти охороняєш мене, сповнюєш мене радістю визволення. Навчу тебе дороги, якою маєш іти, буду радити тобі, око моє буде над тобою. Багато скорбот нечестивому, а хто на Господа надію має, того милість оточує. Радійте, праведні у Господі, веселіться усі праві серцем.
Псалом 121. Підводжу очі мої до гір, звідки прийде допомога моя, допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть, щоб нога твоя похитнулася, не дрімає той, хто тебе береже. Ось, не дрімає і не спить той, хто стереже Ізраїля. Господь охоронець твій, Господь тінь твоя при правиці твоїй. Удень не вразить тебе сонце, ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, збереже душу твою. Господь охоронятиме вихід твій і вхід твій віднині й до віку. Господь приховав у цих псалмах щонайменше 7 сильних уроків. Це пряма інструкція до дії, якою не можна нехтувати згідно слова. Чому саме Отець лагідно навчає нас? Та як активувати силу слова та обітниць вже зараз? Друзі, підтримуйте наш канал та ставайте частиною Божих учнів вже зараз. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо не зробили цього раніше, та діліться потужним словом із рідними та близькими. Тепер переходимо до уроків. Урок перший. Бог – твоє укриття. Коли ти з ним, навіть буря не страшна. Згадай, як під час грози людина ховається під дахом. Чутно гуркіт, видно блискавки, але під дахом сухо і спокійно. Так і з Богом. Шторми життя можуть шуміти, але вони не торкнуться серця, яке заховане під його покровом. Багато людей бояться ранку, бо не знають, що буде далі. Але той, хто прокидається зі словами «Господь, моя твердиня», починає день із миру. Як пілот, який знає маршрут навіть у тумані. Урок другий. Прощення – це двері в благословення. У Псалмі 32 Давид каже: «Коли я мовчав, знемагали кості мої». Скільки разів ми тримаємо в собі провину, страх, образу, і від того болить навіть тіло. Але коли ми визнаємо, коли відпускаємо, приходить легкість. Я пам'ятаю історію чоловіка, який роками не міг пробачити батькові. Він молився, постив, читав Біблію, але всередині було пусто. І лише коли він одного вечора сказав уголос: «Я прощаю, як ти простив мене, Господи», в ту ж мить він відчув, ніби важкий камінь упав із душі. З того часу змінилося все – здоров'я, сон, відносини, навіть фінанси.
Урок третій. Твоє життя під охороною небес. Псалом 91 каже: «Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах». Ти не бачиш цих ангелів, але вони стоять поруч. Я знаю жінку, яка щоранку проголошує цей псалом перед дорогою. Одного дня її авто потрапило в аварію, але вона залишилася неушкодженою. Вона сказала: «Я знала, що це не випадковість, Бог тримав мене своєю рукою». Коли ти ходиш із вірою, ангели працюють навіть тоді, коли ти спиш. Урок четвертий. Страх розчиняється в присутності Бога. Багато людей прокидаються вночі з тривогою, з думками про майбутнє. Але коли ти тихо промовляєш: «Господь мій пастир, я не боюся», темрява втрачає владу. У страху немає сили проти Божої любові. Як темрява не може залишитись, коли запалюєш світло, так і страх тікає, коли приходить усвідомлення, що Бог тут, зараз, у цій кімнаті, і тримає тебе за руку. Урок п'ятий. Слухай його шлях, і він покаже, куди йти. Ми часто просимо: «Господи, скажи мені, що робити». Іноді відповідь не приходить одразу. Але Писання каже: «Навчу тебе дороги, якою маєш іти». Бог не кричить, Він шепоче, Він веде через спокій у серці. Я знаю молоду дівчину, яка мала дві пропозиції роботи. Вона хвилювалась, не знала, яку вибрати. Вона молилась: «Господи, дай знак». І одного ранку, коли вона читала псалом, її погляд упав на рядок: «Я поведу тебе дорогою правди». Вона зрозуміла: потрібно йти туди, де більше миру, а не вигоди. І той вибір став благословенням для всієї родини. Урок шостий. Милість сильніша за провину. Бог ніколи не ставить крапку там, де ми готові поставити хрест. Один чоловік, який багато років був залежним, сказав після звільнення: «Я думав, Бог мене забув. Але виявилося, він чекав, поки я сам перестану тікати». Божа милість – це не дозвіл на слабкість. Це сила почати знову. Коли ти приймаєш його прощення, минуле перестає мати владу. Тому не дивися назад. Ти не та людина, що була вчора. Ти відновлений. Урок сьомий. Господь із тобою завжди. У Псалмі 121 написано: «Господь охоронятиме вхід твій і вихід твій віднині й до віку».
Бог не лише в церкві, Він у кожній миті, на дорозі, у магазині, у розмові, у тиші перед сном. Був випадок, коли жінка, втративши роботу, сіла і просто сказала: «Господи, якщо ти зі мною, я не впаду». І наступного дня вона отримала дзвінок із новою пропозицією. Бог ніколи не запізнюється. Коли ти довіряєш йому, ти побачиш, його рука завжди поруч. Ці уроки живі, вони працюють у кожного, хто вірить. Якщо ти слухаєш їх не лише вухами, а серцем, вони стануть частиною тебе. Давайте разом подякуємо Господу за ці важливі уроки, адже подяка відкриває двері до зміни серця, а серце відкрите приймає благу Божу волю. Господи, я дякую Тобі за цей день. Я визнаю, що Ти мій захист і моя надія. Ти поставив ангелів своїх біля мого дому, біля моїх близьких, біля кожного кроку, який я зроблю сьогодні. Де був страх, нехай прийде мир. Де була втома, нехай прийде сила. Де була провина, нехай прийде прощення. Я стою на Твоєму слові, як на скелі. Ти сказав: покличеш, і я відповім. І я кличу: Господи, будь зі мною у всьому, що чекає сьогодні. Я проголошую, ніяке зло не доторкнеться до мене. Мої дороги благословенні, моя душа спокійна, моє серце наповнене вірою. Я дякую за прощення, за чистоту, яку ти даєш. Я несу світло Твоє людям, щоб вони пізнали, який ти добрий. Хай кожен, хто чує ці слова, буде під покровом Твоїм, хай страх зникає, хай тіло зцілюється, хай серце відновлюється. Бо Ти – Бог миру, Бог любові, і в Тобі ми цілі. І тепер, друзі, ми готові до отримання благословення. Тож приймаймо його у молитві. Господи, благослови цей день. Хай він буде наповнений Твоєю присутністю. Хай світло Твоє сяє на нас, і хай милість Твоя огортає. Хай Твої слова живуть у серці нашому і ведуть нас до миру. Бо Ти – наш пастир, наш захист, наша сила. Ми довіряємо Тобі, Господи, сьогодні, завтра і завжди. Амінь. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте слово разом із нами.